Одна із пекарень Кропивницького. Щодня тут використовують близько 100 кВт електроенергії. У червні за послугу заплатили 14 тисяч гривень. За липень, каже власник, через підвищення цін на електроенергію для бізнесу заплатять на третину більше.
Ми плануємо десь до 10% підняти вартість продукції, але ми намагаємось це мінімізувати, але ми не знаємо, що нам скажуть постачальники зі своєю сировиною.
Більше за електроенергію платять і на місцевому хлібзаводі, але, каже економіст підприємства, на вартість продукції поки що це не вплине.
Ми розробили бізнес-план, в якому ми плануємо підняти кількість покупців, і за рахунок цього не буде підвищення цін на хліб.
Ціна на електрику для населення і бізнесу різна. Бізнес купує електроенергію на ринку, де ціна щоразу змінюється. З початку липня Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, підвищила прайскеп, тобто граничну ціну на продаж електрики в країні. Планку підняли на 50-80%. Це означає, що виробники мають право продавати електроенергію дорожче, але вони можуть і не піднімати тарифи, пояснив Суспільному економіст Ілля Несходовський. Так само і бізнес самостійно вирішуватиме, чи підвищувати ціни на свою продукцію.
У тебе нема конкурентів, то ти скоріше приймеш рішення щодо підняття ціни, тому що відповідно люди будуть приймати рішення купувати вже за тою ціною, яка є. Якщо у тебе є конкуренція, то відповідно по цій конкуренції ти не зможеш підняти ціну, тому що якщо твої конкуренти її не будуть піднімати, то просто попит на твою продукцію, яку ти виготовляєш, буде падати.
Підняти прайскепи держава планувала і раніше. Причин декілька. Це, зокрема, необхідність імпортувати електроенергію з ЄС, де ціни на електрику нерідко перевищують українські. Окрім того, українська енергетична система потребує коштів для відновлення після російських атак. Стрибок, каже міністр енергетики, намагалися мінімізувати.
Навіть сьогоднішнє підняття, треба розуміти, що воно не відповідає реально ринковій ціні. І це все одно держава дотує цю ціну, відповідно, за рахунок державної генерації. Те, що ремонтна кампанія сьогодні у нас йде от такими темпами, це перш за все, в тому числі буде і завдяки нашим людям, які будуть допомагати втримати енергосистему.
Стан деяких об'єктів був критичним.
Один енергооб'єкт у нас отримав 8 влучань важкими ракетами, інший енергооб'єкт 28 влучань. Це дуже важкі наслідки. Певний час енергооб'єкти по черзі знаходились без генерації. Тобто для нас це була досить складна ситуація.
Це один із тих енергетичних об'єктів, на якому тривають відновлювальні роботи. Працівники кажуть, йдуть швидше відносно раніше затверджених графіків, однак постійно заважають повітряні тривоги, оскільки під час них доводиться зупиняти свою роботу.
Повне відновлення енергооб'єкту і підготовка, звісно, до проходження опалювального сезону дасть максимальну підтримку енергосистемі, яка дозволить нашим українцям це відчути в своїх домівках, маючи світло і відчуваючи захист.
Часто російські ракети та безпілотники летять саме до об'єктів критичної інфраструктури. Втім, у профільному міністерстві запевняють, до початку опалювального сезону планують завершити більшість відновлювальних робіт. Дарина Коломієць, Дмитро Панов та команда Суспільного. Новини.